Так, я приспала свою собаку, яку любила понад все на світі. Ось моя собака залишилась на портреті на стіні біля мого ліжка, і після того, як я приспала собаку, я зіштовхнулася з дуже великим осудом, тому що я собі зробила полегшення, я розв'язала собі руки, я не прив'язана додому, тепер не треба нікому давати ліки, не треба піклуватися. Я можу піти, куди я хочу, поїхати і тому подібне. Тому я зіштовхнулася з цим осудом. Але кому дійсно цікаво, у мене на каналі вже цьому є повний ролик про мою Лінду. А ваша думка теж дуже важлива. Можливо, я зробила неправильно, можливо, я зробила правильно. Хто подивиться, можете залишити свій коментар, тому що дійсно на душі якось паскудно. І я іншого рішення не могла прийняти, на жаль.